В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. Зранку ворог обстріляв Херсон. За п'ятнадцять хвилин по одному з районів міста прилетіло чотири каби. Руйнувань зазнала будівля обласної адміністрації, яку росіяни неодноразово атакували до цього. Також постраждали багатоповерхівки. В одній з них зруйновано під'їзд. Наразі відомо про двох постраждалих чоловіків похилого віку.
Вот тут я його прикрила трошки. Ну, вот тут, бачите, воно сюди пошло. Ну, я вон в ванной сидела. Ну, це що хорошо, що телефон то, що предупредили, ага. Что второй. И я вот бегом пошла туда и сидела. И вот уж второй два раза, ну тут два раза так бахнуло, что сильно.
Били й по Прилуках. Шість дронів тероризували місто. Внаслідок атаки загинули п'ятеро людей, серед них і малюк. Жінок з дитиною знайшли під завалами. Рятувальник в цю ніч втратив всю родину. Саме в його будинок влучив дрон. У Прилуках п'яте та шосте червня оголошено днями жалоби.
Загинула його родина, дружина, донька патрульна поліцейська і її однорічний син. Рятувальник цієї страшної ночі разом з пожежно-рятувальною командою перебував на місцях ліквідації наслідків ударів ворога.
В Тернуватому еф пі ві вдарив по автівці з цивільними. Поранено чоловіка та жінку, обоє отримали мінно-вибухові травми. Найбільше постраждав чоловік, він у важкому стані в лікарні з травмами внутрішніх органів та ніг. Жінка в шоковому стані теж під наглядом лікарів.
Впродовж доби окупанти завдали чотириста двадцять вісім ударів по чотирнадцяти населених пунктах області. Надійшло сорок одне повідомлення про пошкодження квартир, приватних будинків та об'єктів інфраструктури.
Росіяни продовжують грабувати та вивозити українське зерно. У Бердянську партизани зафіксували черговий вантаж, який далі прямуватиме на Туреччину, Ірак та Сирію. Місцеві кажуть, роблять це часто під фальшивими прапорами.
У Маріуполі та Бердянську місцеві фермери змушені продавати врожай за копійки. Через погрози, тиски, викрадення. Наші фермери повернулись до тактики приховання зерна.
Другий день поспіль на ТОТ квітне бавовна. В ніч на п'яте червня окуповану частину Запорізької області знову атакували шахеди. Рій дронів вивів з ладу всю енергетику на ТОТ. Зараз там тотальний блекаут. Світла нема тепер у Приморську, Енергодарі та Якимівці. В той же час росіяни написали, що збили аж двадцять дронів. Хоча результат говорить сам за себе.
Співали російські пісні, називали українців хохлами. Три школярки з однієї школи записали українофобне відео у Тік-Ток, яке розлетілось по паблікам. Люди обурювались, що дівчата підспівували окупантам та пропагували насилля і вбивство українців. Контент потрапив у поле зору правоохоронців. Неповнолітніх швидко розшукали. Як виявилось, усім трьом чотирнадцять років. Вони навчаються в одній зі шкіл Олександрівського району. Разом з батьками їх викликали ювенали та провели профілактичну бесіду. За поширення ворожої пісні та ще й потурання окупантам суд обере їм норму покарання. В своє виправдання дівчата кажуть, думали, що це цікаво та смішно. Надалі, ймовірно, вести тік-ток будуть, але вже на патріотичні теми.
Дівчата, коли знімали це відео, вони не подумали про її наслідки. Їм здавалося, що це цікаво та смішно. Однак, коли ця подія набрала суспільного резонансу, вони, звісно, злякалися, повідомили про це батьків та сожаліють про вказану подію. Відносно батьків складені адміністративні матеріали, які направлені до Олександрівського районного суду міста Запоріжжя для розгляду та прийняття рішення. Лише судом буде вже при розгляді адміністративного матеріалу буде накладено адміністративне стягнення. В окремих соціальних мережах воно залишається, однак ми зараз вживаємо заходів щодо того, щоб його було видалено.
З початку року в місті зареєстровано понад чотири тисячі повідомлень про домашнє насильство. Аби попередити небезпеку, в молодіжному центрі розповіли учасникам зустрічі, як не стати заручником ситуації. З півсотні студентів, учнів та активістів долучились до обговорення однієї з найважливіших тем сьогодення. Ця проблема стосується не тільки дорослих, а й дітей, які часто стають свідками насильства в родині. Аби зрозуміти, коли треба кликати на допомогу, змоделювали вигадану історію. Батько б'є матір, а дитина не розуміє, як їй допомогти. У таких випадках фахівці радять не мовчати, а звертатись до поліції. Якщо свідком стала дитина, розповісти про це вчителю чи дорослій людині, якій довіряєш. Окрім цього, молодь проінформували про види насилля та те, як непомітно можна потрапити до рук кривдника.
Я декан студентського самоврядування, і я прийшла, щоб ознайомитися з проблематикою насильства сімейного і розповсюджити серед наших студентів основні випадки і дії, що в таких випадках робити.
Прийшла, тому що хочу е, якомога більше розбиратися в цій темі, щоб знати, як правильно реагувати е, в таких ситуаціях, де є е, домашнє насильство, взагалі насильство, щоб це не трапилось зі мною, або, можливо, вберегти якось оточуючих. Можу поширювати такі дописи, щоб е, люди е, з навколишнього середовища е, теж дізнавалися і Розуміли, як не треба робити, і якщо з ними, наприклад, трапилась така ситуація, як запобігти, можна сказати, цьому.
Окрім цього, молодь запропонувала і свої ідеї. Зокрема, набутим досвідом будуть ділитись в соцмережах, аби кожен, хто стикнувся з цією бідою, знав, поруч є ті, хто підтримає та допоможе.
Молодь активно долучається до інформування своїх однолітків до цієї проблематики, також проводять різні заходи в рамках своїх навчальних закладів, в школах. І одним іще з таким інформування це є те, що вони є небайдужими, і якщо вони бачать таких людей, які постраждали, в більшості випадків це жінки і діти, вони телефонують на сто два і повідомляють про це.
Допомагати не гуманітаркою, а вкладатися в особистий розвиток. Широківська громада цьогоріч одна з тих, що прийняла багато вимушених переселенців. Більшість з них мали свій бізнес, а тепер починають заново. І все завдяки грантам благодійників «Карітас». Підтримують у громаді і місцевих фермерів. Як долають виклики війни і здійснюють мрії у громаді, розкажуть наші журналісти.
Це інкубаційне яйце, ми його теж купляли за грантові гроші. Це залишки вже. Остання інкубація на зараз. Тут вони вже четвертий день. Дуже гарний інкубатор, сам провітрює, сам визначає вологу, сам додає водичку, сам перегортає яєчка. Дуже класний.
У селі Привільне Широківської громади пані Наталія почала все спочатку, відколи виїхала з окупованого Мелітополя. У рідному місті в жінки були і коні, і страуси, а тепер Наталія облаштовує маленьку птахоферму, в якій вирощуватиме перепілок.
Для них треба не дуже багато місця, а так як ми не маємо змоги тримати велике господарство, бо це дачний кооператив, то вирішили зупинитись на перепілках. У нас тільки от вони почали нести яйця і ну, скоро вже будемо відбирати, кого на м'ясо, кого на яйця залишати.
Від потрапляння яйця в інкубатор і до появи нової пташки проходить близько сімнадцяти діб. Почати заново Наталії допомогли грантові кошти, які вона отримала від благодійників Карітасу. Так вдалося закупити сто тридцять яєць, і тепер у неї дві сотні біленьких перепілок, більша частина з яких вже дорослі. А в подальшому жінка планує вирощувати птахів на продаж.
У нее тон голоса не, не так, не так.
А от у сусідньому селі Лукашеве родина Головань завела кролів, нутрій та качок. Біля городу розмістили пасіку. Живий товар, за словами господарів, популярний не тільки серед селян, але й в інших містах та селах.
Мед, сир, молоко, м'ясо. Ну, всього по чуть-чуть іде.
А живність ви продаєте?
Да.
Кого?
Кролі, нутрі.
Тобто попит є.
Да, да, да. В основному на заказ робота. Ну, так, людина дзвонить, треба там на завтра кроля, треба на завтра нутрію, там, на завтра яєчки. Там.
Щоб прогодувати велике господарство, родина теж подала заявку на гранти і за ці кошти придбала дві тонни корму. Запасів має вистачити приблизно на чотири місяці.
Ну, дуже корисно. От, м, пши- особливо ця пшениця подорожала, вона стала там вісім тисяч, по сравнению з осінню була три-чотири. Это, і хазяйство розвели дуже багато, і треба було этот, і, і плюс пшеницю вивезли в этом году, в цьому році. І, і ще так м, не сильно і знайдеш по фермерам.
Коштами на відновлення та розвиток господарства селянам допомагає норвезький фонд «Карітас». Підтримку у вигляді грантів можуть отримати люди пільгових категорій та власники господарств за програмою «Лайвліхуд». Наталія Юр'єва, Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Як розповісти дітям про красу природи так, щоб очі горіли, а телефони нарешті залишились у кишенях? У міському ботанічному саду провели пізнавальну екскурсію для школярів Хортицького району. Діти гуляли серед пальм, квітів, загадували бажання і залишали монетки, аби повернутися ще. Дізналися і чимало нового, зокрема, що банан – це гігантська трава. Більше про враження юних відвідувачів розповість Анна Крамаренко.
А діти, а ви чули легенду про е, королеву троянд, про Афродіту?
Не видел.
Як з'явилася троянда взагалі?
Ні.
Коли вийшла Афродіта з моря, вона була покрита піною, і вона була така гарна, що боги сказали, що вона е, дуже красива, і піну перетворили на гарні-гарні троянди, ароматні, яскраві, червоні, рожеві.
Про легенди походження багатьох рослин діти дізнаються вперше. У ботанічному саду гуляли і розарієм, бо саме тут нині цвітуть вперше за сезон ароматні рослини. Працівники закладу кажуть, тут їх чимало, зокрема і чайно-гібридні, ґрунтопокривні та плетисті троянди. Розповіли дітям і про те, чому саме цю квітку вважають королевою. Малеча не тільки дізнавалась нове для себе, але й з задоволенням фотографувалася з батьками на фоні тендітної краси. Відвідувачі екскурсії кажуть, у захваті від всього, що побачили.
Вони дуже гарні. Е, В них є багато кольорів, е, вони яскраві та дуже, ну, гарні. Мені е, дуже подобається. Тут е, дуже яскраво та гарно. Е, Можна навіть побачити тут е, річку е, та запах е, настоящої природи. Е, Ще можна тут побачити, які гарні рослини тут е, зробили, виросли.
м, та ще гарні дерева.
Разом з дітьми прогулялись садом і батьки, кажуть, розвантажитись іноді необхідно і їм самим.
Для мене було найголовніше побачити пальму. Я її сьогодні, в мене мрія <laughs> збулась, тому що дійсно я дуже хотіла побачити пальму, і дітей це дуже захоплює. Знову ж таки, вони навіть реагують на скульптури. Якщо е, помітили, <laughs> не знаю, екскурсоводи, ну ми з батьками помітили, як вони гладили скульптуру кішечки. Помаранчева кішечка стояла, і вони дуже на це. Рибки, які плавали, які живі, які яскраві, вони всі залишили монетку на пам'ять, щоб вернутися сюди. Знову ж таки, різні рослини, яких діти не бачили вживу. Кактус стріляє голками. Як це? Ну, тобто для них це вау-ефект.
Ми зайшли в нову оранжерею Тропікану. Я їм показала такі найцікавіші рослинки, те, що їм буде, ну хоча б те, що вони запам'ятають. Там бокарнею, особливо банани, вони їм, звісно ж, сподобалось. Квітка цікава, всі сприймають його взагалі за кокос, хто не знає. Пофотографували. Були біля рибок, звісно, в зимовому саду. Бачили, що вони таку цікаву папороть їм сподобалась, називається павучі лапки. Дехто навіть доторкнувся. Ну і побували, звісно, в нашому кактусарії. Це оранжерея сукулентних рослин. Познайомились з опунцією, яка стріляє колючками, як ми кажемо, так захищається. Дітям було цікаво.
Учасниками екскурсії стали учні навчальних закладів Хортицького району. У райадміністрації зазначають, намагаються, аби дозвілля дітей було цікавим і розширювало світогляд.
Завдання, яке перед собою ставить Хортицька районна адміністрація, це створювати умови для наших дітей, щоб вони наживо спілкувалися, переїжджали з іншого району в інший, пізнавали місто Запоріжжя. І дуже приємно, що до цього процесу долучаються громадські організації, саме «Батьки Про», це громадська організація, з якою ми плідно співпрацюємо, і також ботанічний сад наш комунальний, який надав такі можливості дітям пізнати більше, запам'ятати. Я сподіваюся, що попит на спілкування на свіжому повітрі, на спілкування наживо, він буде тільки зростати.
Нагадаємо, ботанічний сад нині працює щодня. Екскурсії проводяться за попереднім записом. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.